Иди сюда, иди, не бойся, Сережа. Иди сюда, подходь ближе. Воно ручне. Його, наверное, підгодовують, потому що воно хоче, наверное, щоб я йому їсти дав. Кукуся. <laughs> Це местная лисичка такая. Подойди ближе. Боится, блин. Она осторожно, дистанцию соблюдає. Боїться близько підходить. Це ж тут рядом эта штука і зупинка. От по-любому, наверное, хтось його підгодовує регулярно, от воно і не боїться. Ухастик. Опаньки! Сьогодні друге березня. Лисичка, лисенятко прийшло до мене в гості привітати мене, побажати доброго ранку. Отакої. От. Я вчора использовал оте дрова непонятне. Оце. Думав, що це евкаліпт, а воно якесь таке смердюче, горить погано, димить. М. Оказалось, що мої дрова, найдені на трасі, самые лучшие. Туман. Лисичка знов приходила недавно, але він близько не підходив. Я б хотів при хорошому освітленні його засняти. Пока такий сильний туман, на трасу лучше, наверное, не виїжджати. Там якісь горби інтересні ями. Тут горбатость, оказується. Долина. Ох. А ми вже переходимо до чаю. Кофе попив. От. Последнє сухе молоко, яке я купив, погане. Надо куплять только проверенное. Антонио, хорош спать, усе проспиш. Кашу проспав, кофе проспав. Вставай уже давай. Или в тебя лисицу бросить. Вот так получается это. <laughs> Пустыня. Прикол в том, что тут дорога загорожена, а вот там дорога, которая йде в сторону, вообще не загорожена. По ній, если проїхати, і йдеш куди хочеш, і это, залазиш. Так що я думаю, що ця загорожа, вона, в принципі, нічого не значить. І вряд ли це буде приватна якась територія. Мені ота ямка очень нравится. <laughs> Якби у мене було більше времени, я б туди заліз, наверное. Там вообще шикарно.
Ти якби ж знав, що это, що не буде сонця. Я ж розчитував, що сонце буде жарити, думав, що прийдеться захищатися і закриватися отут. Поэтому я такий кабінет організував, щоб його накрити потім тентом. <laughs> Таке. Короче, ножик цей я оставляю, трошки попробував його, но він все одно нікудишній. Отаке. Дивіться, вон покришки велосипедні. <laughs> Ціла куча тут їх. <laughs> Отаке. Пам'ятаєте, хтось питав, чи знайдеться в пустині масло? Так ось дивіться. Повна. Повна. Повна баклажка масла. Ну нахрена мені столько? Я сейчас найду якусь маленьку тару і перелью туди. Налью свої. Вон мої дерева. А ось сюди я это, їду. Вообще, он видно, даже якась машина їздила. Воно настільки тверде. І тільки що ліс, лісько напужався мене і побіг вперед десь. Отуди. Він там десь зараз. Ну що, друг, пока. От. Жалко, якби в мене курочка була, это, я б з тобою поділився. Так мені нема чого дати. Пока. Короче, так. Время двенадцать пятнадцать, а я вже проїхав хороше расстояние. А вчора я в час только виїхав із города. Гляньте, що я знайшов, блін. Золото. <laughs> Золото. Класно, да? Ось сюди якась Хацапетовка, десять кілометрів, а дорога такая, гравійка укатаная. Получается, оцей промежуток я проїжджаю, а дальше города будуть чаще. Там не буде проблем. Да і дорога йде до моря. Вот. Но в Коп'япо я решив не заїжджати. Тут є прямая дорога, я поїду по ней. Я трошки забуваю знімати гори. Вони тут зовсім білі стали. Интересно, после Коп'япо машин вообще мало стало. Бувають моменти, коли наплив, а зараз тишина. Дивіться, які, які кругом это, дюни, пустиня. І колесо валяється. Пустиня, загорожена заборами. Гори разного цвета. Там якісь темні, а це прям дюни с- пісочні такі. Настояща пустиня. Така, як треба. Кстати, даже без перевода догадуюсь, що це значить. От. Це виходить, що отут через цю трубу животные ходять. Поэтому для них сделанный проход. Опаньки.
Антофагаста шістсот п'ятнадцять. О, так копья по п'ятдесят уже. А я решил трошки перекусить внепланово, бо щось крутить мене. Тут така тінь получилась прикольна от знака. Тільки що, поки перекусував, решив перевірити, що ця батарейка зараз видає. Ну, вона показує в середньому двісті-двісті п'ятдесят. От. Тобто, в принципі, що там можна зарядити. А ще ось перед цим знайшов отаку штучку. Тоже заберу, щось сюди переложу. <laughs> Містер Андерсон. Ще плюс два. Ну, кажуть, вони погані, да. Думав, зупинка, а це трансформатор, блін. Зато дивіться, що тут стоїть, ось бутилочка. Під'їжджаю, стоїть бутилка. Водичка. Ну, я думаю, для готовку таку можна использовать. Правда, мені не надо сьогодні. Ну, прикольно, да? Може, і там буде. Та по-любому буде. Там именно такий участок, що точно надо. Вода, кстати, очень свежая. И, пах, па, и пахнет до сих пор пепси. <laughs> Так что нормально. Вони, наверное, регулярно оставляют везде. И это не считая тих бутылок, що валяются такие бутылки, і в них всегда потрошку води якоїсь є, і воно получается, можна для готовки насобирать. Я таку вже пробував. Я несколько раз такие подбирал руки мыть. Как раз очень удобно. Чтобы не тратить хорошую воду, мою руки такой водой. Вот такой вот. Открытый вход в пустыню. О, водовозка поехала. <laughs> Белая цистерна с водою. Вот. Тра-та-та-та-та. Да, виглядає очень интересно. Це десь в Середній Азії, похоже, теж пейзажі бувають. <laughs> Сьогодні вже три ложки, тільки що опять лежала ложка. Но ті ложки я сразу замітив, що неправильні, я навіть не зупинявся. От, я вже знайшов ідеальну ложку, але я ще подумаю, чи брати її, тому що вона важкувата. От. Теплоаккумуляторы. Причем половина з них это целые, с водой, наполненные жидкостью. Там у них, по-моему, этиленгликоль обычно наливают. Или спирт. <laughs> Кстати, по поводу, дивіться, бачите, сколько всякого мусора, да? Тут в пустыне целый клондайк. Если дивитися по сторонам, столько всього можна знайти. Вот.
Ну что ж, люди как люди. Ну, любят деньги. Так это всегда было. Человечество всегда любит деньги, из чего бы те ни были сделаны. Из кожи ли, из бумаги, бронзы, золота. Ну, легкомысленны. И, и милосердие иногда стучится в их сердца. Обычные люди. Напоминают прежних. Заборный вопрос только испортил их. <laughs> Бачите, <laughs> на чому я сижу і де я сижу. <laughs> Отакий контент можна робити в пустині. <laughs> Блін, тут в пустині такого контента можна назнімати, капець. <laughs> А, отаке. Кстати, насчет воды. Я раньше просто си- сильно не обращал внимания, а тепер начал обращать, і ось пока їду, лежала пол, половина шестилитровой, половина шестилитровой баклажки там лежала, тоже вроде свіжа. Пол-литровочка лежала прямо под отбойничком только что. То есть воды хватает, в принципе. Классные веревочки, цвет красивый. Мне как раз таки надо. Я їду і дивлюсь, що це за стенд такий з указателями. І тут же вспомнив, це ж дороги роздвоєння. А я не можу понять, де яка. Время принимать решение. Хотя я, в принципе, уже принял его. У мене і запас времени хороший. Там реторно написано. Вообще странно. <laughs> Треба G P S подивитися, де ми точно знаходимося. Ні, це не та розпальцовка вообще, до тієї ще трохи їхати треба. Це вообще дорога в сторону йде. Що це означає? Там що, чума? <laughs> Чорні флаги. Зона де Ньєбла. Я сьогодні був в зоні де Ньєбла. Коп'я по тридцять. Ладно. Вот такое. Марс. Це Марс. На карті обозначено, що це вроде як должна бути железна дорога. Тут, а. Ну її нема. Може, вона тут була, коли строїли автобан, а тепер її не стало. <laughs> А з цієї сторони ще прикольний пейзаж. Там глибока долина. Ми оце піднялись вже над нею. Марс. Да, це Марс. Я на Марсі.
сорок сім кілометрів. Щось багато. Интересно. Ось тут получается интересно, що на Коп'япо обозначили тридцяту трасу, а прямо йде п'ята. А на гуглі наоборот. Тут поміняли вже нумерацію, а на гуглі стоїть по-старому. А цю пряму дорогу позже построили. Ось бачите, як тут обозначено. О. Туди тридцята, сюди п'ята. Причому тут автобан, а там ні. Це гіперкран. Так що це так держ... Гіперкран. Гіпер. Гіпер-суперкран. У нього з- спереди основная кабина внизу, вон, низенька, а тут еще дополнительно для управления. А это тягач його возить. Короче, э, двухполосность закончилась, все, соединились вони. Тепер только по одной полосе туда и сюда, вот оно место. Сразу за развилкой. Уже сюди машин їде намного менше, ніж туди. В основному всі їдуть туди на Коп'япа. І тут Марс. Вони, вони їдуть на Марс, вон, бачите? Бачите, сколько там машин движення, а тут майже нема. Отак от. Така трясця. По-моему, то бак для воды. И ото тоже. Возможно, тут можно даже набрать. Если кому дуже надо буде. Марсианские хроники. Тут дорога не така ровна, трошки трусить. Ну да, це новіша дорога, і поэтому нумерацію поміняли недавно, а Google про це ще не знає. Раніше п'ята дорога ото йшла через Коп'япа в об'їзд. Такі кольори я таких ніколи взагалі не бачив, нереалістичні. Зараз не видно ні одної машини. А, ні, появилася одна на горизонті. <laughs> Спереді нікого. Тут вообще буває, блин, по п'ять минут ні, нікого нема вообще. десять кілометрів їду вниз все время. І похоже, що і далі буде вниз. Далі ще круче спуск іде. Ха. А який, на якій же висоті я був оце до цього? Пустиня, все пустиністей і пустиністей. А тут красноваті оттенки появилися. Наверху щось стоїть. І от такі моменти бувають. На трасі нікого немає взагалі.
Це був фільм, по-моєму, там этот самий Бред Піт на перехресті стоїть, стоїть, кра- красный світ горить, а нікого немає. Він потихеньку питається їхати, а тут колона появляється. Короче, G P S каже, що я половину вже проїхав. Тобто ще п'ятнадцять кілометрів. І я ще я виїду, виходить, до того місця, де траси з'єднуються. А потім треба повернути і ще скількись проїхати там трохи. І десь там буде заправка моя. І вітер в спину начався. Клас. А обычно в таке время наоборот в морду начинается. Прикольно, їдемо, нічого, нічого, тут бац. Щось есть. Посреди пустыни. Тут начинается интересное ущелье таке. Сейчас спуск став трошки крутіший. Тут такі интересные каменные эти образовалися. О. Тут получается дуже крутий поворот, і, видимо, цей чувак не вписався. Шляпа. <laughs> І ось це, я так поняв, що це від його машини, да? Вон як воно заворачує дуже круто. Оце я понимаю, нормально оборудовали. Барбекуйниця є, столик отдыхательный. Жалко, що столик не в тіні, правда. Под крышей би зробили столик. <laughs> А так класно. <laughs> Отдыхальне місце. Одарко! Вина багато, сиру багато, м'яса багато, ковбаси багато, хліба багато, помідорів багато, горіхової пасти багато, солодкого молока багато, печива багато. Горілки все одно пити не будемо. Пампушок з часником. А може, вип'ємо? Трішечки. Трішечки, але в ведро. І бочечку пива. А я добре придивився, а оказується, там є в тіні. Можна мікростолик. Так я трошки перекусю зараз, бо мені теж время саме. Їхати ще далеко. А надо перекусити. Свіжий хлібушек швидко уходить, а старий, наверное, викину, бо він вже причерствів. Так, ми по-прежнему на Марсі. А от там вон пещера, в якій живуть марсіяни. Така пещера прикольна, вона велика і туди дорожка веде. Там що-то есть.
Побачив цю трансформаторну станцію, думаю, нахрена вона тут? А потім бачу, вон в лінії в сторону йде, там якесь село може бути. А тут якийсь ганделик, і у них антенка направлена кудись вверх, наверное, десь на горі вишка. Потому що в цій стороні все знаходиться внизу в основному. Скоро оазис, вон тут я спускаюсь. Примерно восемь километров осталось. Казалось бы, кому хочеться жити в пустині? Але комусь хочеться, живуть. Хатинки такі інтересні у них. З продуваємим підвалом. <laughs> А ота хатинка біла наверху вообще серед піска стоїть так. Але там у них оазис. Було ще одне село, якесь таке густо населене, маленькі дворики, і всі щось там вирощують у себе в дворах, питаються. Домики картонні. А тут ще оазис. Тут десь річка, і оце возле долині річки. З краю дерева сухі, а там далі вже зелененькі. А от там, де машини їдуть, там вон пальми, а от там десь річка. Собственно, отсюда вони добувають всю воду і потім розвозять туди, бо там все в бочках у них. От, і отам десь дороги зійдуться, і потім у ущелью підуть далі. Що їдемо, дивлюсь каньйон, а пустий. Думаю, ніхера себе. А тут железна дорога. От стара траса, ми на неї зараз виїдемо. Вона так розділена на двоє. А річка аж отам попід горою десь, мабуть. А ось місто, де наша полоса соединяється з тою. О. А тут куча полос, таке широке все, блін. В общем, я подивився по G P S, знайшов заправку, дванадцять кілометрів ще до неї. Правда, проти ветра, но думаю, за час здолаю. Это не так страшно. Я уже, по крайней мере, знаю, у меня есть цель, я еду. И это хорошо, я сегодня хорошо зрізав. Хорошо, що я не поїхав в те коп'яхо, нахрен воно не надо мені. Ось, кстати, для примера, як шукати ничку. Ось тут получается ось проход, і з той сторони там відкритий шлагбаум. Но тут лучше, отак заходиш, там дальше зелень, я думаю, знайти можна. Покришка, бон, бонтрагер. О. Чого не попадається, коли не треба? Я пощупав, целая, нормальна. Ну, вона тоньше, конечно, чем моя. Вот. Но все равно. <laughs> От чого вона не попалась мені, коли мені треба було? Їду, їду, тут бац, ще й велодорожка появилась. Придачу ко всему. <laughs> Интересно, як довго вона буде длиться. Примерно шість кілометрів до заправки.
Па-бам! Закончилось счастье. Все. Вона була недовгою, кілометр. Опаньки! Гляньте, яка цікавинка. Интересно, це настояще, чи це так, типа, для этого, для красоты зробили? Це щось індійське, типа. І забор такий прикольний. <laughs> Отже ж, время вісімнадцять сорок три, і я победил против ветра. Але я це зробив. Блін, я їхав з такою скоростю проти вітра, ужас просто. Ресторація. Сейчас будем дивитися, чи є тут розетки. Wi-Fi уже есть, видео грузится. Это хорошо. Пронто, наше любимое. Нашел місце, де хороший інтернет і розетка <laughs> рядом. Тут, кстати, не очень шумно, могу даже трошки повідповідати на вопросы. Питають, який модель телефона у мене. Oppo A вісімдесят називається. Я знаю, що таке мока. Тільки я не знаю, чого вони для моки зробили таке гавняне кофе із такими здоровенними кусками нерозмолотого кофе. І ще й таке пережарене. Короче, гівно це кофе. Я його не зацінив. В общем, я так е, буду кофе пити мало, більше купляти не буду. Надіюсь, я приїду в якусь другу страну, де вирощують кофе, і там <laughs> куплю хорошого кофе. А тут буду пить по чуть-чуть, иногда, может, даже не каждый день. В пустыне лучше пить чай. Чай хороший. Я до нього ще й лимона знайшов. <laughs> До чого я курку не роблю на грилі, ну, потому що для цього треба соответствующие условия и время, потому що це такий процес очень творческий. Я никогда не знаю, де і як я буду її готувати, коли купляю. Вот, поэтому, ну, пока не получалось тут. Це десь як буду вже стабільно стоять десь на місці, тоді да. Вот. В таких условиях, як тут, нет. А от з Ігорем в, в прошлом году, а, уже позапрошлом, получается, году, літом, ми несколько раз робили курку на грилі. От. Молодець, це Ніколай Кравець. Кравець. <laughs> От. Я його називаю молодець, тому що він часто говорив, що Леся молодець. Отак воно і приїлося. Каучсерфінг і Warm Showers я не використовую по причині того, що, ну, во-первых, не очень надо, а во-вторых, там же ж надо мову знати. А я якось з мовами не очень дружу. У мене даже з англійською тяжко, а з остальными тем более. Поэтому нет, э, это тяжело для мене. <laughs> Вот. А так, в принципі, нема потреби. Мені більше нравится ночувати на природі, і потреби десь там ночувати в постелі у мене немає. На тему, чого я так сильно ховаюсь, я вже розказував багато раз, я не люблю. Мені подобається, я спокійно почуваюся, коли ніхто не знає, що я там є.
Поэтому мне так нравится. По поводу печки. Вот. Ну, вот такие обычные печки, я уже проверял размер. Вот этот размер идеально підходить. Потому що якщо зробити меншу, от, вона, ну, буде хорошо гореть на сухих дровах. Якщо дрова чуть-чуть сиріші, то вже буде гореть дуже погано. Поэтому тут розмір має значення. Літрова вообще офігенно горить. О. Ну і по висоті теж ось я зробив експеримент последний неудачний, потому що чуть сильніший вітер і все, здуває і ні, ні хрена не гріє. В общем, таке. От. Ну, по поводу зустрічі з Володією Муляром, я все ніяк, короче, не соберусь йому написати, я не знаю, що именно йому писати, бо я з ним ніколи не общався, вообще ніяк, навіть по інтернету. Поэтому это. Колись я один раз питався їм написати, от, коли собирався до них у гості приїхати на Обирок, от, а вони так відповіли, я так поняв, е, що вони взагалі не знають, хто я. А я думав, що вони знають. Тому що я з, з ним, ну, на стрімі їм писав коментарі, і вони так реагували, як будто знають мене, а оказується, нет. В общем, странно якось так получилось. Ну, попробую якось написати, соберусь з мислями і напишу йому. Тим більше, що е, він зараз їде набагато южніше, ніж я, і не скоро ми з ним зможемо пересіктись, насправді. Може, навіть десь не, не в Чилі, а в Перу даже буде це. А. Кстати, да, е, цю банку я зараз е, ссылку на цю банку прибираю вже. От, ну, поки я її не, роз, не закриваю. То есть, якщо хтось буде туди кидати, деньги поступлять. А ідея, для чого відкривати нову банку, ви можете самі підказати в коментарях. <laughs> От, який буде самий популярний варіант, для того і відкриємо нову банку. Отак от. По поводу розміру покришок, я замітив, що у них дуже популярний розмір двадцять дев'ятий. Багато де в магазинах продають їх. От. А не в спеціалізованих магазинах, наприклад, в тому же Лідері, да, я заходжу, там є всі розміри, кроме двадцять шостого камери. От. Це дуже інтересно було. Да, кстати, я тільки що перевірив, оказується, э, для того, щоб попользоваться цими деньгами собранными, не обязательно разбивать банку, можно снять частково. Поэтому я... Там собрано, кстати, те- на цей момент три тисячі сімсот тридцять сім гривень. Ну, на цей момент, як я записую це відео. От, я оттуда дві тисячі перевів на свою картку. Е, Тут є магазин е, «Лідер». Це єдиний магазин, в якому є Wi-Fi. Вот. И получается, я там змогу рассчитаться телефоном, потому что карточки ж у мене Monobank немає, только виртуальные. Вот. И я могу підключити її до телефона і телефоном рассчитываться в цьому магазині. От і попробую. Вот. Ну, в любом случае не проблема. Е, Куди діть ці гроші, я придумаю, якщо що. От. А то, що нас накидали, всім дякую, молодці. Особливо, я поки не буду називати, е, хто донатив, я не знаю, чи, чи хочуть вони, щоб я їх називав, чи ні. От, але всім дякую. Еду в закат против ветра.
Надо успеть до темна, там є одне місце. Ух. Добре, що я знайшов місце, поки грузилось відео. Я ось повернув на цю дорожку, а тут взагалі ніде нічого не загорожено. От. Але це... Але я не сюди піду, я йду туди до річки, там сама гуща буде. Ой, мені вже нравиться. Можна було б навіть отуди залізти кудись. О.